Вітанечка всім з Чернівців. Я знов на квітковому базарі. Тут у нас такі квіточки, трояндочки файні. На любий смак. Темно-червоні, трошки висвітлі. Ой, а ці які гарні. Я ще таких не бачила. <laughs> Прелість. Ще би знати сорти, дівчаточка питали. А серед зими то взагалі це така радість. Такий трошки лимонний колір, беж кремовий. Цікаво, скільки було сьогодні градусів? Десь 6 чи більше, не знаєте? Ну, а тут трояндочкам добре. Такі маленькі букетики, такі величенькі. Хризантемочки. Сама ніжність. Зелена серединка. Гербери жовтенькі, яскраві, так полюбляю жовтий колір. Взагалі всі кольори файні. Це такі. Лілії, хризантеми. Ще так. Ще у нас тут квіточки різні, хризантемочки. Ось такий букет чарівний з гіпсофілою.
Бускові хризантемки. Такі ніжні рожеві. Майтемненька серединка по 100 гривничок. Такі темно-червоні, вони трошки відсвітлюють. Бархатні такі, насичений колір. Цей по 90 гривничок, букетик по 300. Цей за 800 величенький такий букетик. Теж такий по 1000. Шикарний. 800. Ці по 90. Ці по 80. Той букетик по 300. Моїй королеві. Букет який шикарний. Це кохані за 700. Трояндочки ці по 60. Манюнькі. Такі букетики. Хризантемка. Такі маленькі. По 500. Такі хризантемки по 100. Ось такі букети по 500. Гарні.
Найкращій матусі он букет. І це тут з днем народження. З днем народження. Тут дорогенькі кохані. От, так що, от. Так. Ось тут у нас найкращі матусі.
Здравствуйте.
Ось.
Как вас зовут?
Такий, такий букетик.
Настя. Сколько вам лет?
Ось.
27. И что вы будете петь? Я буду петь «Памятника розам».
Ось такі троянди. Величенькі, величенькі. Одна ніжність. Всього найкращого. До побачення, мої дорогенькі.